Всім привіт, друзі! Зараз покажу вам цікавий такий лічильник Гейгера-Мюллера, який називається сі двадцять вісім. В нього є декілька модифікацій, є просто сі двадцять вісім, є сі двадцять вісім бі ге, є сі двадцять вісім бі ге нул один або просто тире один. На них є надписи, але не на всіх. На деяких е, немає надписів взагалі, так буває. На деяких є і надписи, і е, рік випуску, і на деяких ще є серійний номер. Також на деяких позначали, позначку ставили е, знак виробника. От. А на деяких ось таке цікаве сі двадцять вісім бі ге, далі рисочка, а далі два. два, причому доцарапано вручну, і рік випуску вручну, вісімдесят четвертий доцарапано. Зараз покажу. Тобто на заводі десь не доробили і мусили вручну це доробляти. От сі двадцять вісім бі ге, тире, рисочка заводська є, а цифру не позначили. І вручну хтось доцарапав двойку. І вісімдесят четвертий рік. От, дуже добре це видно. Тобто є тире один, тире два, буває просто без літер, просто сі двадцять вісім бі ге. От. В чому особливість цих лічильників? Е, перше, вони працюють мінімум від вісімсот вольт і вище. Там вісімсот, дев'ятсот, тисяча. В такому діапазоні. Приблизно від вісімсот до тисячі. Як які. Е, менше, якщо буде напруга, вони не будуть працювати взагалі. Тобто зі стандартними дозиметрами вони не працюють. Тільки для саморобних підходить. Далі. Вони витримують великі потужності. Е, ре-, е, радіоактивного випромінення. Фіксують гамма-кванти, рентгенівське випромінення, воно також природою гамма і бета-частинки. Альфу не фіксують, тут немає слюдного вікна. Вони компактніші, менші розміром, легші по вазі, вужчі, тонші, зручніші, ніж сб ем двадцять і всі інші по такій чутливості. Е, так.
Далі. Вони дуже рідкісні, їх важко знайти. Конструкцію я вам розкажу, покажу і розберемо один. Я вам покажу, що всередині. Дуже хороший лічильник насправді для е, саморобних дозиметрів. Там немає проблеми зробити вісімсот дев'ятсот вольт постійно напруги. І чудово вони будуть працювати. Просто під'єднати до якогось іншого дозиметра це неможливо, бо таких дозиметрів на вісімсот вольт не існує в продажу і ніколи не виготовляли їх, не продавали. Тільки самому зробити. Так. Лічильник дуже хороший. Плюси, які в нього? Розмір, вага, він важить декілька грам всього. Дуже тонкий корпус, тому дуже висока чутливість. Ціна, вони дешевші за інші, такі, такі самі ефективні. Але його важко знайти, їх дуже мало залишилось в природі, це, так сказати, вже раритет, рідкісні дуже. І витримують великі потужності випромінення. Ще в нього є е, такий плюс цього лічильника, як багаторазовість. Це не одноразові прилади, їх можна ремонтувати, відновлювати. Зараз я це покажу. Цього мало хто знає, напевно, вже не залишилось тих людей, хто знає, хто в виготовленні їх брав участь. Тому я зараз вам поділюсь цим секретом, покажу. В інтернеті можна характеристики знайти його. Ось так він виглядає. От характеристики. Як бачите, робоча напруга від вісімсот п'ятдесяти до тисячі вольт. Так, мертвий час вказаний. От є більш точна інформація. Це модифікація, як бачите, сі двадцять вісім б г один. От. Прошу, от характеристики. Номінальна напруга дев'ятсот вольт, а починається рахунок імпульсів від вісімсот п'яти до вісімсот сорока п'яти вольт. От характеристики. Діаметр, як бачите, дуже маленький, компактний, шість з половиною міліметра. І вага не більше трьох грам. Тобто дуже легкий, маленький, компактний. Далі, чутливість до гамма-випромінення, подивіться, от детально написано. І, що саме цікаве, максимально допустима е, показник дев'ятсот рентген в годину.
дев'ятсот рентген. Тобто дуже високий поріг. Тому цей лічильник такий цінний, популярний, його люблять, тому що він витримує до дев'ятисот рентген в годину. Це смертельні дози для людини, а він, а він витримує. І при цьому він дуже чутливий. Він чутливий природній фон, вимірює досить точно і чутливий до слабких джерел випромінення предметів різних рідин, повітря, газів. Як, яка його конструкція? Ну, ви бачите розмір. Реально от він шість міліметрів в діаметрі, шість з половиною. Довжина його ось така повна, одинадцять з половиною сантиметрів. Е, цікава конструкція. Хочу вам її зараз продемонструвати. Дивіться, це така колба. Дуже тоненька стінка. Стінка десь товщиною, ну, від десяти до п'ятдесяти мікрон товщина корпусу. Зараз я вам покажу в макро. Так, збільшимо в три рази. От. Це анод. Посередині проходить трубки, і він трубчатий. Він всередині пустотілий, цього зараз не видно. Видно, що він просто товстий. Я просто кажу, тут запаяний склом, капелька олова на краю. Все стандартно, як в лічильника Гейгера, але він пустотілий. Діаметр цього аноду, зараз скажу, два міліметри. Десь близько двох. Можливо, два з половиною, зараз скажу вам точно. Ні, два рівно. Два. Можливо, трошки менше. От. Тут зварний шов, як бачите. Це у нас анод. Показав вам. Макро, все побачили. Запаяно склом. От металева шайба збоку, і він всередину заходить. Далі йде трубка вздовж, циліндрична металева, і з другого кінця саме цікаве. Тут є такий ковпак. Тут він в сторону зігнутий, це я зігнув, насправді він рівний. От. Також бачимо зварний шов, тут його дуже добре вже видно. Він заклепаний саме точковою зваркою, от зварний ідеально рівний шов. Він тонше міліметра товщиною. Цей ковпак можна зняти, але ви ніколи не знімайте, бо це важко, і ви не змо... ну, навряд чи знімете, щоб не пошкодити всередині скло. Я його знімав спеціальним інструментом, такого ви не знайдете, тому навіть не старайтесь це зробити.
З нержавіючої, напевно, сталі або, не знаю, можливо, хромований, нікельований. І всередині, як бачимо, цей самий анод. І тут ми вже бачимо, що він трубчастий. Тому що на краю запаяна капля скла. От він, дивіться, як всередину заходить, зараз покажу. От. Також там запаяне склом. Все аналогічно, але на краю не капля олова, а ось таке скло запаяне. Це зробили для того, що викачка повітря, вакуум робили саме через анод, а не іншим способом. Це дуже хороша конструкція, це означає, що він багаторазовий. Якби цей завод ще існував, який їх виготовляв, на жаль, це не так. І люди, які їх робили, вже, скоріш всього, їх немає в живих. Але якщо хтось захоче півмільйона доларів інвестувати і побудувати завод по виготовленню лічильників Гейгера, то ось ці всі лічильники можна всі, е, після того, як виробітка вже буде в них повна, вони помирають від часу або від вироботки, <clears throat> можна буде їх відновлювати. Просто е, викачати знов всі гази всередину, зробити вакуум правильний, такий, як має бути, і закачати під потрібним тиском потрібну суміш газів з присадками. І запаяти знов склом. От. І буде тоді він знов працювати. Тобто можна відновлювати. Це суперова конструкція, мені дуже подобається. Вона крихка, це погано, звичайно. Я б робив це по-іншому. Замість скла я б перетискав цей анод, не знаю, з якого він металу, напевно, з ковару. Перетискав би в двох місцях і заварював би його зваркою. Потім знову, ну, так надійніше він би витримував удари. А так він впаде і це скло трісне і все, вакуум зникне. Ну, це моя особиста думка, як зробили, так вони зробили. Можливо, склом їм було швидше, дешевше, легше. Ну от я вам показав. І цей ковпак захищає від ударів до цього скла, але від вібрації він не захистить. От що я скажу. Так. Покажу вам ще от з цієї сторони у макро. Ось так виглядає. Надіюсь, було цікаво комусь.
От. Поділився з вами інформацією, показав все. Але самі цей ковпачок ніколи не знімайте, бо ви пошкодите цю каплю зі скла і лічильник помре. Перестане працювати. Відновити ви його не зможете, тому що немає вже в світі заводів, виробництв, куди можна звернутися, щоб вам це зробили. Тому він зразу піде в сміття. Ну все, все показав. Е, до речі, довжина з цим склом, давайте подивимось, покажу. От. Так само виходить там один, майже одинадцять з половиною сантиметрів, довжина ковпака півтора сантиметри. Все. Всім до нових зустрічей. У кого є якісь питання, пишіть, задавайте в коментарях під цим відео. Всі коментарі читаю. Всім до нових зустрічей.